Майже за три тижні розпочнеться новий навчальний рік. В цілому в загальноосвітніх закладах Вінниці отримують знання майже тридцять п'ять тисяч дітей. Наразі школи на вісімдесят відсотків готові до прийому учнів. Завершуються ремонтні роботи та надходять підручники. Готовність загальноосвітніх закладів до навчального року перевіряв під час чергового об'їзду вінницький міський голова Володимир Гройсман.
У Вінниці побільшало першачків. Цьогоріч за шкільні парти вперше сяде понад три з половиною тисячі маленьких вінничан. Це на дві з половиною тисячі більше, ніж в минулому році.
Бачимо вже другий рік поспіль, по суті говоря, приріст дітей. Мене це радує як директора департаменту, тому що чим більше в нас дітей в школах, відповідна наповнюваність, відповідне забезпечення роботою наших вчителів. І саме головне, що ми зберігаємо ті методики, які в нас були збережені.
Всі освітні заклади Вінниці фактично готові до початку навчального року. Завершуються ремонтні роботи, надходять підручники. На капітальну реконструкцію приміщень та фасадів шкіл було виділено з міського бюджету близько чотирьох мільйонів гривень. Однак переважна більшість ремонтних робіт виконувалась за рахунок позабюджетних та спонсорських коштів.
Звісно, цих чотири мільйони є недостатньо. І ми це розуміємо, тому що, окрім того, що потрібно в школах сьогодні робити капітальний ремонт і реконструкції, нам потрібно в освітній процес вмонтовувати самі всі сучасні технології, мультимедійні комплекси, більше комп'ютерних класів, це повинно бути більш доступно для наших дітей. І тут є певна проблема щодо наповнюваності чи тих ресурсів, які ми можемо направити на ці цілі.
В загальноосвітній школі номер два завершують реконструкцію фасаду. Так як ця будівля є пам'яткою архітектури, виникли певні труднощі з проектно-кошторисною документацією.
В цілому проєктно-кошторисна документація, вартість її приблизно мільйон триста тисяч гривень. А якби це був звичайний фасад, то, можливо, це було б дешевше. А оскільки тут є роботи реставраційного характеру, то вони дорожчі. В цьому році ми виділили п'ятсот тисяч на те, щоб провести частину виконання робіт. І в наступному році ми завершимо реконструкцію всього, всього фасаду.
Окрім реконструкції фасаду, в другій школі виконані і внутрішні ремонтні роботи та закуплені ортопедичні парти. Завершити заплановане сподіваються до кінця серпня.
Замінені віконні блоки в трьох аудиторіях, це дев'ять віконних блоків. Поміняна каналізація в майстерні, поміняна підлога в майстерні, придбано обладнання, зроблений капітальний ремонт всіх класних кімнат і тих приміщень, які використовуються загалом.
Серед нововведень, які планують запровадити в освітній процес цього року, стануть додаткові безкоштовні заняття з англійської мови. Їх проводитимуть щосуботи у всіх школах Вінниці.